Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Головне з життя Рівного та області за цей тиждень далі у огляді. Бойовий медик, доброволець Азову з 2014-го, побратим легендарної Тайри. Втративши можливість виконувати завдання на полі бою після травм, маючи щонайменше 10 контузій, Володимир Захаров зараз служить у Рівненському ОТЦК та СП. Детальніше про історію Захара дивіться у сюжеті.
Військовий то є поклик душі, і то його є частина життя, яку він не викине зі свого життя.
Володимир Захаров – військовий, бойовий медик. З 2014 року служив у Азові, зараз несе службу у Рівненському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Перевели за станом хвороби, в мене дві міжхребтові грижі, мінус слух на ліве вухо на 45%. І тому за станом здоров'я перевели.
Навіть під час перерви в рік Володимир займався волонтерством. У Маріуполі навчав тактичній медицині Нацполіцію, служив у медпідрозділі «Янголи Тайри». Як сам каже, не був на контракті, проте робив роботу військового. І зараз, маючи щонайменше 10 контузій, бойовий медик продовжує свою діяльність, навчаючи та проводячи інструктажі іншим.
Зараз я виконую командир підрозділу з роти охорони, але поміж того, коли ми виїжджаємо на полігон, я виконую обов'язки бойового медика, даю інструктаж хлопцям, які виходять на полігон для тренування, показую тактичну медицину. В школу їздив тут по місцевості, розказував про тактичну медицину, про озброєння штурмовиків, спорядження штурмовиків, як повинен бути бойовий медик озброєний тактичною сумкою або рюкзаком, найменування речей в тактичній сумці, в аптечці, що повинно бути в якій кількості і що повинен знати бойовий медик або будь-який штурмовик, який приїжджає з зони бойових дій.
Надавати медичну допомогу в гарячих точках складно, каже Володимир. Складно втрачати й побратимів. Бойові медики беруть на себе велику відповідальність, адже саме від них залежить чиєсь життя. Володимир Захаров – військовий, який всю свою діяльність присвячує захисту України.
Як кажуть наші хлопці, ми теж не народжені для війни, ми стали всі штурмовиками з початку там 14-го там, або 22-го року. Війна зачепить всіх, рано чи пізно, але ви повинні розуміти, що якщо ви не будете допомагати своїй країні, то і країна вам не допоможе. Треба почати з себе.
У Рівному взялися за організацію шкільного харчування. Через скарги дітей та батьків міське управління освіти проводить опитування щодо якості обідів. Що не подобається школярам та як це вирішуватимуть, дивіться у сюжеті.
Холодні страви, мала кількість фруктів і овочів, старі їдальні, поганий посуд та навіть нитки і волосся в їжі. Ось такі звернення надходили до Рівненського міського управління освіти.
Постійно тривали якісь звернення, скарги стосовно того, що в закладах освіти щось не гаразд з організацією харчування, з якістю харчування і так далі. Власне, управлінням освіти було запущено вивчення питання організації харчування упродовж жовтня-листопада минулого 2023 року. І в рамках цього вивчення питання ми подумали, що варто запитати і думку батьків, і думку самих здобувачів освіти.
Впродовж січня-лютого 5,5 тисяч школярів усіх закладів Рівного і близько 7 тисяч батьків пройшли анкетування, яке показало, щодня відвідують шкільну їдальню 50% дітей, 20% не відвідують взагалі, 44% надають перевагу гарячим обідам, решта – перекусам. Взагалі не смакують школярам супи, рибні страви. Крім того, респонденти могли запропонувати свої варіанти, як урізноманітнити меню та загалом налагодити процес харчування.
Пропозиції батьків теж можна поділити на декілька груп, хоча вони вже десь і перегукуються з тими пропозиціями, які давали самі діти. Знову ж таки, покращення температури страв, збільшення кількості овочів, фруктів, організувати вільний продаж страв, збільшити розмір порцій, і таке було, облаштувати по-сучасному та зробити ремонт у їдальні. Фантазія тут наших дітей розігналася на повну, вони хочуть вживати бургери, хот-доги, відбивні, знову ж таки, ту саму піцу, картоплю і так далі.
Аби побачити, як обідають школярі, ми завітали до 12-го ліцею. Директорка розповіла, що окрім опитувань, запропонованих управлінням освіти, проводять і власні, тож знають уподобання дітей.
Опитувань і опитування підтверджують те, що дітям смакує, що вони люблять. Звичайно, що є власні вподобання, тому є проблеми, над якими потрібно працювати. Зокрема, це формування культури харчування в цілому, тому що діти полюбляють страви, які ми їм не пропонуємо у шкільній їдальні. На перекуси вони дуже просять, наприклад, сосиски в тісті, вони дуже люблять цю страву, хоча в нашому раціоні її немає.
За словами директорки, діти можуть обирати страви із запропонованого їм меню, яке розташоване на сайті школи і безпосередньо в їдальні. Їжа завжди гаряча, оскільки готують її кілька разів на день.
В кухні безпосередньо готує приватний підприємець, тому страви завжди гарячі, смачні, діти люблять кухню нашу. Харчування відбувається у відповідності до запланованого Сезонного меню. Вибирати страви вони можуть.
В середньому обід рівненського школяра коштує 50 гривень, однак для молодших і старших класів ціна різна через об'єм порції по віку. В подальшому за процесом харчування будуть стежити регулярно. Також цього року в деяких закладах освіти Рівного планується оновлення харчоблоку. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З настанням першого тепла активізується не лише природа, а й палії сухостою. З початку 2024-го на Рівненщині на людей, причетних до пожеж на відкритих територіях, вже склали 3 адміністративні протоколи. Більше дивіться у сюжеті.
Щороку з настанням тепла на Рівненщині збільшується кількість пожеж, зокрема на відкритих територіях і в екосистемах. Лише за минулі вихідні рятувальники області ліквідували більше 10 займань чагарників і сухої трави.
У 2023 році у нас зафіксовано 14 випадків пожеж в екосистемах на відкритій території 345 випадків. Це показники досить значні і вони негативно впливають на ситуацію взагалом в області. Так, в цьому році у нас вже є випадки випалювання сухої рослинності, проте, слава Богу, немає випадків пожеж в екосистемах.
З 1 березня в населених пунктах регіону вже працюють рейдові групи з протидії виникненню пожеж. Працівники ДСНС спільно з правоохоронцями спілкуються із мешканцями та проводять моніторинг відкритих територій. У разі виявлення паліїв сухостою притягають їх до адміністративної відповідальності. З початку року на порушників склали 3 протоколи.
Якщо в домогосподарствах чи на землях запасу сільськогосподарського призначення люди випалюють суху рослинність, чагарники і так далі, за це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Мінімальний штраф посягає 3060 гривень на громадянина України, а за порушення правил пожежної безпеки в лісах, в тому числі і біля лісових масивів, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77, також штраф мінімальний на громадянина України 1530 гривень.
Спалюючи суху траву і чагарники, слід пам'ятати про шкідливість продуктів горіння для організму. До того ж, вогонь знищує всю живність, що мешкає на полях та у лісах.
Опале листя, яке збирається там в населених пунктах, в домогосподарствах, люди його збирають, випалюють. Так само приймає на себе радіоактивні речовини, відповідно, під час випалювання ці всі речовини йдуть в атмосферу, і ми з вами цим всім дихаємо. Це всім відомо, що викликає рак. В тих землях, де в природі також проживають і тварини, і рослини є, і птахи, які проживають, це все також нищиться.
Розгулятися наразі палії не зможуть, оскільки на заваді стануть погодні умови. Вже від завтра в області очікуються нічні заморозки і зниження середньодобової температури.
В окремі дні очікуються невеликі опади, переважно у вигляді дощу, але в нічні години навіть місцями з мокрим снігом. Такий характер погоди зберігатиметься до кінця місяця. І вже орієнтовно після 18-20 березня ймовірність опадів збільшиться, це буде переважно у вигляді дощу. За рахунок щільної хмарності ночі стануть теплішими і температура становитиме 2-7 градусів тепла, але в окремі дні під час прояснень можливі навіть і заморозки.
Нещодавно до закону України про імміграцію та постанови Кабінету міністрів про деякі питання у сфері міграції було внесено зміни. Тепер однією з умов отримання дозволу на імміграцію в Україну іноземцям, який перебуває у шлюбі з українцем понад 2 роки, визначено успішне проходження тестування подружжя. Як пари на Рівненщині складають іспит з кохання, дивіться у сюжеті.
Назвіть, будь ласка, дошлюбне прізвище вашої дружини.
Ура!
А коли і де вона народилася?
В 76-му, 1900.
Ось так за внесеними змінами до закону України про імміграцію та постанови про деякі питання у сфері міграції відбувається складання тесту подружжя. Раніше іноземці, які перебували у шлюбі з громадянином України понад 2 роки, могли без проблем отримати дозвіл на імміграцію. Тож багато з них цим користувались, створювали фіктивні шлюби, а згодом набували громадянства та можливості безвізового виїзду в країни Євросоюзу. Тепер іноземець, який понад 2 роки одружений з українкою чи українцем, має скласти так званий тест на кохання.
І ці співбесіди дають нам можливість дозволити залишатись на постійне або відмовити, якщо виявляється, що іноземець уклав шлюб не з метою спільного проживання, якщо розмовляють незрозумілою один для одного мовою, якщо до реєстрації шлюбу подружжя взагалі ніколи не зустрічалось. Тобто в ході цих співбесід задається 90 питань кожному з подружжя окремо, і працівник робить висновок. Мета реєстрації – це створення сім'ї чи легалізація, шлях легалізації в Україні.
Співбесіду проходять чоловік і дружина. Кожному ставлять по 45 питань. Якщо 90% відповідей збігається, то шлюб стає підставою для дозволу на імміграцію. На Рівненщині 12 пар стоять в черзі на складання тесту, 4 пари вже здали і всі успішно.
Стосовно кожного іноземця, який звернувся з заявою про надання дозволу на імміграцію по шлюбу, Ми ретельно вивчаємо матеріали справи і на підставі вивчених матеріалів розробляємо тестові запитання.
Є базові питання, до прикладу, як звати членів родини партнера або де реєстрували шлюб, а також унікальні, які підбирають для кожної пари індивідуально з огляду на країну, релігію чи традиції.
Ну, наприклад, кумедний був випадок, коли запитують у італійця, яку страву ви вчора їли на вечерю, і він каже, ми їли спагеті. Запитують дружину, яку страву ви вчора куштували, вона каже, пироги. Починаємо з'ясовувати, пироги і спагеті – це одне і те ж, виявляється, в традиціях Італії наші пироги – це те саме, що спагеті. Ну, тобто ці співбесіди досить цікаві для наших працівників і для того, щоб ми глибше зрозуміли традиції і рівень інтеграції іноземця в наше суспільство.
Кажуть, що більшість пар хвилюються перед співбесідою. Проте питання не важкі, тож якщо знати свою другу половинку, скласти успішно тест на кохання нескладно. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина – один із регіонів, де вперше в Україні запрацювали центри життєстійкості. Це пілотний проект Міністерства соціальної політики, покликаний покращити ментальне здоров'я громадян. Такі центри вже діють у Рівному, Здолбунові та Володимирці. На черзі відкриття закладів у Березнівській та Антонівській громадах. Як громадяни можуть безкоштовно покращити свій емоційний стан, дивіться у сюжеті.
Комплексний психосоціальний супровід та кваліфіковану допомогу фахівців можуть отримати громадяни у центрах життєстійкості. У Рівному такий функціонує на базі простору інтеграції. Вже за перший місяць роботи закладу сюди звернулися більше 2000 громадян різного віку та соціального статусу, розповіла заступниця голови Рівненської ОДА Людмила Шатковська.
Це місце, куди може звернутися любий житель територіальної громади з тих чи інших питань. Звичайно, перші такі основні питання – це якщо людина не може сама самостійно справитися з тими викликами війни, які відображені як на психоемоційному стані здоров'я, або взагалі питання і труднощі, які виникли, і людина не знає, куди їй йти, до кого звернутися.
Рівненська область – один із перших регіонів, де почали впроваджувати пілотний проект центрів життєстійкості. Окрім обласного центру, такі заклади діють також у Здолбунові та Володимирці. На черзі відкриття центрів у Березнівській та Антонівській громадах. З відвідувачами працюють як за груповими програмами, так і індивідуально. Психологиня Олена Ярмолюк каже, що громадяни звертаються з різними питаннями. Діти та підлітки намагаються вирішити свої проблеми з батьками, позбутися страхів та стресу. Дорослі ж зіштовхуються з викликами, пов'язаними з війною, втратою близьких людей чи вимушеними переїздами.
Багато в чому саме населення, той, хто приходить, він формує запит, ми відгукуємося, власне, те, чи можемо допомогти. Бо програма життєстійкості – це дуже така Широка, обширна програма, де включає в себе піклування про психічне здоров'я і про ментальне здоров'я населення, да, і нації в цілому.
Активно звертаються до центрів життєстійкості вимушено переміщені громадяни. У просторі інтеграції вони можуть отримати повний спектр необхідних сервісів. І вже тут на місці люди дізнаються, що можна безкоштовно скористатися послугами психолога.
Здебільшого до нас звертаються внутрішньо переміщені особи для подальшого переоформлення виплат ВПО. Також ми надаємо інформаційну підтримку, консультуємо та скеровуємо за фаховою допомогою до різних благодійних фондів та громадських організацій.
Будь-яка громада в перспективі може мати свій центр життєстійкості. Для цього її представники повинні заповнити заявку та подати відповідні документи до Мінсоцполітики, але попередньо знайти приміщення, розташоване в зручній локації. Держава, у свою чергу, виділяє кошти на зарплатню працівників центру і всю необхідну документацію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Двоє молодих альпак і 10 особин чорнохвостих лучних собачок поповнили родину Рівненського зоопарку. Тваринки приїхали з Чехії. Більше про нових мешканців, їх особливості та адаптацію дивіться у сюжеті.
Після кількарічної перерви знову прийняли тваринок іноземців. Рівненський зоопарк навіть в умовах війни продовжував поповнювати свої колекції, але мешканцями інших українських парків. А менше тижня тому до нової домівки приїхало 12 особин із Чехії. Це 2 альпаки і 10 чорнохвостих лучних собачок.
Тваринки дуже вдало і гарно перетнули кордон, приїхали до нас. Ми їх оглянули, поселили в карантинне приміщення, тому що тварини мають протягом 30 днів залишатися на карантині, де щоденно ветеринари їх відвідують, стараються проводити якийсь огляд. У нас проходить адаптація тварин до наших умов, до наших температур, до нашого раціону харчування.
Для Рівненського зоопарку ці тваринки не нові. До прикладу, тут вже живуть пара альпак, до яких на початку квітня приєднаються ще двоє хлопчиків.
Вони молоденькі, вони народжені в червні місяці 2023 року. В них один тато, але різні мами. Альпаки, вони походять родом з Перу, з Південної Америки. Це тварини, предком яких є дика тварина вікунія, латинська назва альпак вікунія пакос. Ось це одомашнений вид тварин, і їх тримають зазвичай, вони в дикій природі не живуть, вони живуть в господарствах.
У альпак дуже цінне хутро, яке стрижуть кожні 2 роки. Натомість чорнохвості лучні собаки востаннє жили у Рівному ще близько 8 років тому. Це було 4 хлопчики, тож розмножуватися не могли. Нині у колекції з'явилася одразу сім'я із 10 особин – 6 дівчаток і 4 хлопчики.
Взагалі, чорнохвості лугові собачки, не дивлячись на те, що вони називаються собачки, це гризуни родини білячих, тобто білки їхні якби родичі. Ось в природі вони Дуже багато зустрічаються в преріях Північної Америки. Їх ще друга назва prairie dog.
В природі живуть вони великими колоніями, які складаються із кланів.
Вони живуть в норах. На території, яку займає клан, вони будують такі цілі системи підземних містечок. Дуже характерним для них є виставляння часового, який з нори йде вихід, така ніби горбочок над землею. І на цьому горбочку є вихід з нори, і саме біля цієї виходу з нори зазвичай стоїть часовий, вартовий. І якщо є якась небезпека ворогів, вони видають такі гавкаючі звуки, чому їх і називають собачки, бо спілкуються вони між собою таким гавкотом.
В Рівненському зоопарку проживає близько 200 видів тварин, загальна кількість яких на кінець 2023-го сягала 1500 особин. Наразі їх чисельність збільшується через лютнево-весняний бебі-бум. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ігри на рівні громад добігають кінця. Наступний етап – районний. На Рівненщині триває проект «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Завершальні зустрічі з волейболу вже відбулися у Шпанівській ТГ. Як це було, бачили наші журналісти.
Дев'ятикласник Шпанівського ліцею Іван Боровець у складі шкільної команди з волейболу перемогли учнів з двох навчальних закладів Великого Олексина і Великого Житина. Хлопець розповідає, займаються не лише на уроках фізкультури.
Ну, зазвичай можемо залишитись після уроків там два рази в тиждень і позайматися. Дуже сподобалось, дуже класні змагання, все пройшло дуже класно, ви перемогли.
Ігри з волейболу серед дітей з трьох шкіл Шпанівської громади відбувалися в рамках другого етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Наступні зустрічі переможці, як юнаки, так і дівчата, проведуть вже на районному рівні.
Ми маємо загалом, на наше приємне здивування, більше 2000 команд загалом у чотирьох видах спорту і в волейболі 600+, що теж для нас є неочікуваним. Зараз ми фіналізували етап волейболу в громаді, наступний буде районний, потім будуть кущові і фінальний обласний етап. Є школи, які мають кілька команд, є школи, які загалом не беруть участь. Але наша основна задача була, щоб ці змагання зробити масовими.
Завершальний обласний етап змагань відбудеться у травні. Найкращі шкільні команди у представлених п'яти видах спорту, а це футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування і черлідинг, вже влітку захищатимуть честь свого закладу та області загалом на всеукраїнському рівні.
Проект «Пліч-опліч. Шкільні ліги» має на меті об'єднання між собою не тільки на рівні громад дітей і області, а й взагалі на території всієї країни. Тобто це є державна ініціатива.
Мало не кожні змагання у громадах відвідує один із амбасадорів проекту. Цього разу за іграми в Шпанівській ТГ спостерігав президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук.
Дуже важливо бути присутнім на таких змаганнях, спілкуватися з дітьми, підказувати їм щось там, не знаю, Живе спілкування має бути. Я як амбасадор часто відвідую такі змагання. В волейболі трошки розбираюся, але це трошки не моє. А в баскетболі був і на тренуваннях у дітей, був і на змаганнях у дітей, так само спілкувався.
Обласні військові адміністрації реалізовують регіональні програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги за ініціативи Офісу президента. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Спортсмени з Рівненщини успішно виступили на етапі Кубка світу з бойового самбо, який відбувся на Кіпрі. Уродженці Квасилова Вадим Бурчак та Богдан Бабенко привезли додому золоті нагороди. Тріумфаторів міжнародних змагань відзначили у Рівненській міській раді. Емоції самбістів передають наші журналісти.
Самбістів з Квасилова, які перемогли на етапі Кубка світу, привітали та нагородили у Рівненській міській раді. Вадим Бурчак та Богдан Бабенко вибороли золоті медалі на змаганнях, що відбулися у столиці Кіпру Лімасолі. Тренер борців Олександр Чмир розповідає, що хлопці були єдиними представниками Рівненщини на світовій першості і зробили свій внесок, щоб Україна посіла перше загальнокомандне місце.
За останні роки я б сказав би, що саме даний вид програми «Бойове самбо» набрав досить великого успіху, так як ми маємо реальних три збірника команди України – це Вадим Бурчак, Богдан Бабенко і ще в нас є такий Дудяк Максим. Хлопці їздять постійно на чемпіонаті, на Кубку світу, завжди мають або перші, другі місця і виступають на міжнародних змаганнях.
Богдан Бабенко тріумфував у ваговій категорії до 58 кілограмів, а Вадим Бурчак став найкращим у вазі до 88 кілограмів. Вадим займається самбо з 9 років, відколи його у Квасилівську секцію привів батько. З тих пір увірвався в еліту українського бойового самбо і дякує Збройним силам, що може виїжджати на міжнародні змагання.
Такі змагання дають наснагу рухатись далі. Тобто, коли ти тут по місцю тренуєшся, виступаєш, це одне, коли ти представляєш країну на таких рівнях, це дуже мотивує ставати сильнішим і прославляти нашу країну.
Тішиться успіхом квасилівчан заслужений тренер України Микола Коба. За його словами, самбісти з селища біля Рівного 28 разів ставали переможцями та призерами міжнародних змагань. А секрет цього успіху полягає ось у чому.
Наш колектив, всі учні – це наша як сім'я, розумієте? От і всі друг друга ми підтримуємо. От. І в нас виходить.
Привітали з перемогами самбістів керівники Рівненської тергромади. Секретар міської ради Віктор Шакирзян звернув увагу, що частина вихованців ДЮСШ номер 5, де готують борців, приєдналися до лав ЗСУ.
Багато спортсменів саме з школи самбо пішли захищати нашу країну і, на жаль, теж загинули. Тому це говорить про те, що це дійсно духом сильні люди, це дійсно вони допомагають і хочуть, щоб наша країна швидше перемогла. І те, що вони сьогодні привезли ці медалі, і це говорить про те, що вони дійсно налаштовані тільки на позитив і тільки на перемогу.
Зупинятися на досягнутому самбісти не планують. Спортсмени вже готуються до нових змагань, аби продовжувати здобувати перемоги не лише для Рівненщини, а й всієї України. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі. Спокійних вихідних. До зустрічі.